Завдання. Музичне домашнє завдання першими в десятку Львів.
Хлопці, для початку хтось підготувався до цього конкурсу?
Та-та, у мене є пісенька, Діма.
Ну, давай, попробуй.
Ця пісня присвячується тобі. Ти подобаєшся свині. Може, ти її погодуєш?
Ням-ням.
Не кажи, тільки не кажи свині слово ні.
Стоп, хлопці! А можливо, у тебе є щось трошки краще?
У мене є серйозна пісня.
А калина не верба, а береза не верба, а кропива не верба, а ялиця не верба.
А що верба?
Верба, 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 верба.
Стоп! Хлопці, успокоїлися. А зараз, будь ласочка, давайте серйозно.
Лебідь, лебідь. Лебідь, щука, рак. Лебідь. Лебідь, щука, рак. Лебідь, лебідь. Лебідь, щука, рак, лебідь, щука, рак. Лебідь, щука, рак, лебідь, щука, рак. Лебідь, щука, рак, лебідь, лебідь. Лебідь, щука, щука, лебідь, щука, рак. Лебідь, щука, рак, лебідь, лебідь, рак. Лебідь, рак, лебідь, рак. Лебідь, щука, рак. Лебідь, щука, рак, лебідь, щука, рак. Лебідь, щука, рак. Щука, щука, лебідь, рак. Лебідь, щука, рак, лебідь, щука, рак. Лебідь, щука, рак, лебідь, щука, рак. Лебідь, щука, рак, лебідь, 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 щука, рак. Лебідь, щука, рак. Лебідь, щука, рак, лебідь, щука, рак. Лебідь, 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 щука, рак, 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 лебідь, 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 щука, рак, лебідь, щука, рак, лебідь, щука, рак, лебідь, щука, рак, лебідь, щука, рак. Лебідь, щука, рак, лебідь, щука, рак, лебідь, щука, рак, лебідь, лебідь, щука, лебідь, щука, лебідь, рак, щука, лебідь, рак. Лебідь, щука, рак, лебідь, щука, рак, лебідь, щука, рак, лебідь, рак, рак, щука, рак, лебідь, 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 щука, рак. Лебідь, щука, рак, лебідь, щука, рак, Лебідь, щука, рак. Лебідь, щука, рак. Лебідь, щука, рак, лебідь, щука. Лебідь, щука, щука, лебідь, рак. Лебідь, щука, рак, лебідь, щука, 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 рак. Лебідь, щука, рак.
А своїм музичним номером ми хотіли сказати, що давайте візьмемося і підемо всі в одному напрямку. Команда КВН в десятку, дякуємо.
Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю.